В Івано-Франківську почастішали пожежі у підвалах. Ці нежитлові приміщення зимою стають житловими. Для безпритульних це дах над головою, хоча й тимчасовий. Утім, таке проживання нерідко призводить до пожеж. У будинку на вулиці Короля Данила вже вкотре загорівся підвал. Першими запах диму відчули працівники тамтешньої бібліотеки.
Ми поверталися з обласної бібліотеки. Зайшли в під'їзд, почули запах. Чуть-чуть. Прийшли, думали, що може хтось щось готовить, а воно горить. Зайшли до себе в бібліотеку, і хвилин через дві у нас вже кухня була повна диму.
Люди одразу викликали пожежників, рятувальні екіпажі прибули вже за лічені хвилини.
При прибутті до місця виклику встановлено, що пожежа виникла в підвальному приміщенні через значне задимлення, організовано ланки ГДЗС, якими здійснено ліквідацію пожежі.
Мешканці багатоповерхівки нарікають, такі пожежі тут виникають не вперше.
В нашому під'їзді є тільки лаз, а входу в підвал немає, тільки лаз. Він завжди був закритий дерев'яною такою кришкою. І в нашому під'їзді всі, всі жильці відносились, ну, дивились за цим, щоб не було відкрито. А рядом в під'їзді, то там вже був замок зірван. Може, хтось ночував з бомжів, то так і сталося.
Ще одна пожежа сталася в підвалі на Республіканській вулиці. Утім, на цей раз причина загорання – коротке замикання електропроводки. Михайло Березень, Владислав Васильчук. Новини на вежі.